Що таке групове підведення підсумків? В нашому житті дуже важливо робити підсумки свого життя, аналізувати квартал, рік, що пройшло, на помилки, на тверді результати, на дії та звички, які ти робив або впроваджував, на інсайти, які ти отримував, які помилки були в цьому році, які стратегії привели тебе до успіху, а які стратегії були помилковими. Аналізуючи підсумки року, цей навик саморефлексії дуже сильно пришвидшив мене. Я вже цим займаюся більше 4 років та пропоную тобі навчитися цьому навику. Ти навчишся створювати бачення на основі аналізу, ти підведеш підсумки і зрозумієш, де ти зробив правильно, де неправильно. Ти краще зрозумієш себе, краще зрозумієш, які цілі справжні, які не справжні. Це дуже важливо. Багато цілей просто нав'язані. Це не твої цілі. І ти навчишся цьому навику, як відрізняти твою ціль і не твою. Ти зрозумієш, які помилки робив. Ти відповісиш на 30 дуже цікавих запитань, які тебе сильно вкачають, і ти отримаєш повний результат як підведення року, поставиш цілі та створиш бачення в групі.